Вранці четвертого червня російська армія атакувала цивільну інфраструктуру Сум ударними безпілотниками. Перший вибух сумчани почули о дев'ятій десять.
На шахеди, бо воно це саме гуділо. І бахнуло раз, другий раз бахнуло, нас і двері вивернуло, і типу випадала вентиляція. Ну, коротше, сказала адміністрація, собираємося і йдемо сюди додому.
Пікірує, падає і, і все. І посипали стекла, більше нічого не пам'ятаю. Ви, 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 ви.
А ви встигли сховатися?
Ну, звичайно, встигли. Тут укриття в нас невеличке є.
Внаслідок першого влучання поранення отримала одна людина, їй надали допомогу на місці, розповів заступник міського голови Сум.
В одну і ту ж майже точку. Відомо про одного пораненого. Зараз поки що ніякі роботи не проводяться, тому що загроза є повторного. І е, знаємо, що перебита лінія електропостачання, абоненти там певна кількість залишається без світла, обленерго також до роботи ще не приступає. Там е, магазин, ну, та С Т О, склад.
Після першого вибуху наша знімальна група приїхала на місце подій і почалася повторна атака. Ми стали свідками ще трьох влучань, які прийшлися буквально на одну і ту ж адресу. Це складські приміщення місцевого підприємства.
Де ти? А, он летить.
Пан Микола працює комірником на складі, куди влучили російські безпілотники.
Я был в складе, как раз в большом складе, там занимался своими делами. Бдудух, и все посыпалось, все. Потом вышел на улицу, глянул, офису хана. Ну и все, потом в подвале сидел. Был со мной один мужчина, но он был нормально, а потом куда-то он пропал.
Пан Олександр живе і працює на вулиці Юрія Вєтрова. Місце його роботи в кількох десятках метрів від місця російської атаки.
Сьогодні змінився. Після роботи поїхав по, <laughs> як сказати, в город. А і там почались, коли був там, почались прильоти. Ну, чув, що вже по інформації, що в моєму районі, де я проживаю, де працюю. Коли приїхав із города, думаю, пройду на місце праці, подивлюся, чи все в порядку. Це зовсім рядом, зовсім неподалеку, як говориться, від місця прильотів. І коли вже доходив до роботи, тут почалось, як казати, наші, працювати наші зенітчики, і шахед зайшов на пікірування. Прийшлось трошки, як говориться, приземлятися на землю, падати. Обкидало мілкими осколочками, долетіло й до нас. Ну, зовсім це було поруч.
Внаслідок атаки, як повідомили в Telegram-каналі Сумської міської ради, пошкоджені чотири автівки, складські приміщення та лінії електропередач. На вулиці Юрія Вєтрова і прилеглих вулицях наразі припинено водопостачання. Енергетики лагодять пошкоджені лінії електропередач. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.